Сьогодні Всесвітній день прокрастинації, боротьби з прокрастинацією. Прокрастинація – це стан, коли ти весь час щось відкладаєш на завтра, на післязавтра, на ще якийсь час, не сідаєш, не можеш заставити, не можеш зробити над собою надзусилля. Це хтось каже, що це лінь, хтось каже, що це якась втома, хтось каже, що це просто людина не зібрана. Тому вважаю, що потрібно потрошечки, по капелюшечки зупинятися і потрошку мотивувати себе, робити щось, робити щось те, що потрібно, записувати собі в записничок, починати потрошечку, починати з якоїсь цікавої для себе мотивації. Тому мотивуйте себе, не прокрастинуйте, бо це не корисно і не дає ніколи позитивного результату, крім якогось відпочинку, який, якщо вам необхідний, то ну, робіть це швидко і вже.